マオマオの独り言。
Монолог Мао-Мао.
今日 もくたくただ。
Я все ще виснажена.
海を 越え、森を抜け、随分と遠くまで来 た ものだ。
Перетнути море, пройти ліс. І тепер опинитися у такій далечині.
しかし、シッシーと水霊がグルだったとは。
Подумати тільки, Суйжей і Шісує спільниці. І не лише це привернуло мою увагу.
そ れに他にも気 になることが。食事 の 時間だ。
Спускайся на нижній поверх, час їсти.
下に来い。ふん。脅 して連れ出し ておいて、縛りもせ ず食 事 も与えるとは。
Вона змусила мене піти з нею, але в результаті не зв'язала і навіть годує. І якась дивачка.
変わったやつだ。水霊、なんだ。
Суйжей, що?
昼間 のあ れは悪かった。
Вибач за те, що сталося в лісі.
ここで、マオ マオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
人は過度な恐 怖や不安を感じると、息を吸って も酸素が十分に体内に行き渡らず、呼吸 困難にな る場合がある。
Деякі люди, коли переживають сильний страх і тривогу, втрачають нормальну здатність дихати. Вони вдихають, але кисень не надходить до організму.
呼 吸の波を一定 に整えることで症 状が収まることも。
У цій ситуації може допомогти регуляція ритму дихання.
相当苦しか っただろう。
Мабуть, почувалася вона жахливо. Я зайшла задалеко.
やりすぎた。
Хм.
嫌がら せ を しておいて、自ら助け、詫びまでするとは。
Спершу ти на мене напала, потім урятувала, а тепер вибачаєшся.
お前、やは り 変わったやつだな。
Знаєш, а ти ще та дивачка. Що? А тепер іди давай, інакше їжа охолоне.
早く来い。食事が冷めるぞ。次回、ほおずき。
Далі ліхтарна рослина. У палаці, мабуть, коїться суцільний безлад.
後宮は 今頃大騒ぎに違いない。みんな どうし ているだろうか。
Цікаво, як там усі?